Бігай зліва, зліва, зліва. Обходимо, наносимо вогневе ураження зліва, вперед! Та, Толя, лівіше, лівіше! Двойками, двойками! Гранатометник, друга година, Б М П піхота! Плюс, плюс!
Відпрацьовували з моїм підрозділом заняття з вогневої підготовки та тактичних дій з завданням провести штурмові дії, зайняти рубіж противника, зачистити його та перейти до оборони. Дане заняття ми влаштували для того, щоб підвищити особисті навички кожного військовослужбовця в бою та для забезпечення виконань поставлених завдання в майбутньому. Відпрацьовували зі стрілецькою зброєю, робили акцент на управління командирів відділень. Були так само різні вводні від початку артобстрілу по передньому краю наших позицій, так само до надання допомоги хлопцям, які умовно поранені. Так само відпрацювання це з прикриттям, і щоб кожен військовослужбовець міг своєму побратиму надати допомогу, так, щоб він вижив. Противника знищено!
Противника знищено!
Я недавно став командиром відділення, тому зараз тренуюся управляти підрозділом, ну, і взаємодіювати зі своїми солдатами. У будь-якому тренуванні є свої нюанси. Е, Нюанси – це основа, якби, виживання, наприклад, на війні. Тому що є деякі нюанси, там буквально секунди є для людини, щоб зрозуміти, правильно воно робить чи ні. Тому це все дуже важливо, і це треба робити от, ну, хоча б через день. І серйозно до цього відноситись.
Хлопці завжди готові, вже вони проходили одне випробування, іноді дуже важке, з яким вони достойно, я вважаю, все ж таки впоралися. Були нюанси, з якими ми нічого не могли вдіяти, але це війна, зміна обстановки буває завжди. В загальному підрозділ досконалюється з кожним днем.